Почну не з politics, як зазвичай, а з вічного. Сьогодні вранці пішов у засвіти Богдан Сильвестрович Ступка. Найяскравіша постать національного театру та кіно останніх 20 років. Він зіграв наше все – Богдана Хмельницького, Тев'я Тевеля, Тараса Бульбу, Івана Мазепу та ще кількасот ролей. Всі слова про особистість, які ми почуємо в найближчі дні, є лише нечітким віддзеркаленням великого таланту і незамінної людини. Другого Богдана Ступки в української культури немає.
Роль Ореста у фільмі «Білий птах» із чорною відзнакою – це дебют 30-річного Богдана Ступки у кіно. Тоді, 1971-го, він грав зі своїм ровесником, але вже культовим актором Іваном Миколайчуком. Перший герой Ступки у радянському кіно – воїн УПА, що пішов у ліс, попри те, що старший брат був бійцем Червоної армії.
Розбийте ящики, роздайте автомати. Німці назначили ціну за зброю. Відкрити перевал. До дідька їх. Хай лізуть горами.
Народився Богдан Ступка якраз у роки тієї війни, яку потім зіграв 27 серпня 1941 року в селі Куликові Львівської області. Майбутній актор спершу вступав до політехнічного університету та після невдачі став фотографом-астрономом. У 18 він вже навчався у драматичній студії при театрі імені Марії Заньковецької. Згодом служив у ансамблі пісні й танцю Прикарпатського військового округу. Паралельно закінчив філфак Львівського університету і з 1961-го був актором.
Кажется, как будто легче стало.
Барину легче.
Пульхерия Ивановна!
З 1978 року його доля пов'язана зі столичним театром імені Івана Франка. На цій сцені Богдан Ступка виконав понад 100 ролей. Він був і Дон Жуаном, і майстром у «Майстрі й Маргариті», Тев'є Молочником, і королем Річардом, Шевченком та Едіпом. У 2001-му став керівником театру Франка та наставником для молодих артистів, що навчались в університеті імені Карпенка-Карого. У колективі його не просто поважали як керівника, а щиро любили. Ось так Ступку вітали минулого року із 70-річчям.
Щоб була завжди в театрі злагода і ласка, ось від молоді театру шоколадна маска. Ой, щигірі-гіда, щигірі-гідана, ось від молоді театру шоколадна маска.
На екрані Богдан Сильвестрович зіграв ролі у майже 100 картинах, приміряв на себе чи не всіх видатних історичних персонажів – від Чингісхана, Івана Мазепи до Леоніда Брежнєва. Його запрошували як польський режисер Єжи Гофман на роль Богдана Хмельницького, так і росіянин Володимир Бортко на роль Тараса Бульби.
Стой и не шевелись!
За роботу в кіно та на сцені Ступку відзначили званнями народного артиста СРСР та України, врешті Героя України. Але найбільшою дякою для актора була любов глядачів.
Ну, ти ж працюєш для людей, правда? І коли люди тебе зустрічають і говорять якісь хороші слова, воно ж приємно, правда? Тільки деколи хочеться просто втекти від такої суєти, <laughs> знаєте.
Із хворобою Ступка боровся вже кілька років. 2011-го операцію на серці йому робили у Німеччині. Та цьогоріч у лютому актор знову потрапив до столичної лікарні «Феофанія». Там Богдан Сільвестрович провів 4 місяці. Він помер на світанку, залишивши по собі династію сина та онука. Вдова актора Лариса Ступка, колишня балерина. Подружжя прожило разом понад 40 років.
Я хочу, наприклад, зіграти, щоб нічого не говорити. Таку мовчазну роль. Так, щоб, як моя мама казала, Богдан, тут досить тобі вже так багато кричати на сцені, в кіно, каже. Ти вже в такому віці, що тільки обсервувати треба. І оце я, мама, мені це слово обсервувати, спостерігати мені влізло і хочу виконати заповіт мами.
Цілий день до театру Івана Франка, де останні 35 років служив актор, шанувальники таланту несли квіти. Прощання призначили на вівторок, 24 липня. Всі бажаючі зможуть подякувати Богданові Ступці за його життя на українській сцені.